Доброго праздничного дня. Вітаю всіх з праздником теплого Олексія. Бажаю всім добра і врожаїв. Я Віктор Решотко і мій канал «Мій маленький садочок». Знімаємо далі відео обробки садочків. Ось як бачимо, вже брунька пішла у фазу зеленого конуса. Що на персиках, що на грушах, ось, що на сливах. Ось як бачимо, пішов зелений конус. І час уже сьогодні, правда, я думаю, що теплий Олексій принесе нам тепло. Ось. І буде все гаразд із нашими садочками. Ось як бачимо, фаза зеленого конусу. Ось як бачимо, скоро на персику вже, як кажуть, будуть мишачі вушка вилазити. Час обробляти. Чим же ми хочемо їх і будемо, чим я хочу і буду їх обробляти. Обробка полягає у наступному. Я так стану, бо вітер. Ось. Перше, ми обробляємо фунгіцидами від хвороб. Фунгіцид я використовую Хорус. Чому Хорус? Ось такий фунгіцид. Тому що Хорус дає і при хорошо себе виявляє при понижених температурах. Понижені температури — це від 5 градусів. Ось. І я думаю, кончаться оці похолодання, і день-два, і ми його попирскаємо. І в бакову суміш також Актара. Це інсектицид Актара для того, щоб ми вбили оці всі сосущі, гризущі усі шкідники на деревцях. Ну і для цього, хто побажає, може, хто не побажає, я ще додаю ось такий ізабіон. Це біологічне добриво. Можна друге щось додати. Різниці ж немає. От, значить, що додати, яке добриво, аби воно приносило тільки користь. І ось як тільки спаде оця вітрюган, оцей і оця температура, ось, то ми почнемо обробіток саду, обпирскування, перше обпирскування після обробки бордоською рідиною. А потім вже по розовому конусу, по тому, як буде фаза перед цвітіння, буде далі, чим і як обробити перед цвітінням і, скажімо, у фазі цвітіння. Ну, оце якось так. Кому сподобалося, це я так ще раз, це не реклама ніяка, це я так пирскаю таким обробляю. Ну, я вам скажу, садочок приносить непогані результати. От. Але старайтеся купувати не підробки, ось, а у нормальних магазинах. Тобто у тих магазинах, де є якісь сертифікати на ці препарати, тому що зараз за углами шарлатани почали торгувати чим попало. І потім получатиметься, що хтось не каже правду, от, або хтось неправильно щось підсовітував, воно не допомогло. Ось якось оце так. Добре всім, ще раз з праздничком, з теплом, з Олексою і всім добрих врожаїв. До побачення.